Одного теплого сонячного ранку білочка Дзига, ведмедик Михасик та зайчик Вухастик вирішили влаштувати пікнік. Взявши з собою необхідні речі, вони відправились далеко аж за річку шукати гарну галявину для відпочинку. Йшли вони довго і ось нарешті знайшли.
Ось вона, ця чудова галявина.
Промовила Дзига.
Так, дійсно, подивіться, які тут чудові ромашки квітнуть.
Сказав Михасик.
Ця галявина дуже простора. Нам буде де розгулятися.
Радісно промовив Вухастик. Друзі розстелили килимок на зеленій травичці, розклали на ньому смачну їжу, яку принесли з собою, та розпочали свій чудовий відпочинок на свіжому повітрі. Навкруги так було гарно, зелена травичка, білі ромашки, сяє лагідне сонечко, щебечуть пташки, звірята розповідали один одному цікаві історії та ласували смаколиками. Ведмедик встав та вирішив піти нарвати ромашок. Потоптався по ним та зірвав майже всі. Дзига та Вухастик не звертали на це уваги, продовжували сміятися та ласувати кавуном. Час промайнув дуже швидко, і друзям потрібно було повертатися додому. Вони забрали свій килимок, але залишили купу сміття, розвернулися і пішли. В цей момент на галявину прилетіла ворона і почала їм кричати.
Кар, кар, куди ви йдете? Чому ви не забрали сміття після себе?
Ага, нема нам більше що робити.
Відповіла Дзига.
Будемо ще тягнути сміття з собою.
Незадоволено пробурмотів Вухастик.
Це ж не квартира, не будинок, а просто ліс. Чому ми повинні тут прибирати?
Незадоволено говорив Михасик.
Ворона летіла за ними і кричала, просила, щоб вони прибрали після себе, але друзі не звертали на неї уваги. Пройшло декілька днів, і друзі знову вирішили відправитися на пікнік.
Йдемо знову на ту галявину. Там було так гарно та затишно.
Сказала білочка Дзига. Вухастик та Михась підтримали її. І друзі відправились в дорогу. Але коли вони прийшли на галявину, то дуже здивувалися. Вона не була вже такою чудовою, приємною та затишною. Навкруги були купи сміття та неприємний аромат.
А де поділися всі ромашки?
Незадоволено промовив Михасик.
Тут так неприємно відпочивати.
Сумно сказала білочка Дзига. Вухастик не побачив в зеленій травичці розбиту скляну пляшку і наступив своєю лапкою на неї і закричав від болю.
Ай-яй-яй-яй! Тут дуже небезпечно.
Сльози потекли рікою з його очей. Михасик послизнувся на шкірці з-під кавуна, впав і боляче вдарився.
Ху-ху-ху-ху.
Застогнав він. А Дзига зачепила своїм хвостиком консервну бляшанку.
Ай-яй-яй! Відчепись від мене! Моєму хвостику дуже боляче.
Стала кричати Дзига. В цей самий момент на галявині з'явилася ворона.
Кар, кар. Ну що, приємний у вас відпочинок вийшов?
Друзям стало дуже соромно. Вони зрозуміли, що накоїли.
Вибачте нас, будь ласка.
Ми більше так не будемо.
Хором промовили звірята.
Кар, кар. Ну тоді приймайтесь до роботи та наводьте лад після себе на галявині.
Друзі прийнялися до роботи і через декілька годин навели на галявині чистоту. Знову зазеленіла травичка, заспівали пташки, і галявина стала приємною та затишною для відпочинку.
Ліс – це наш дім. Тут потрібно прибирати після себе.
Промовив Михасик.
Так, якщо ми хочемо в ньому гарно проводити свій час.
Сказала Дзига.
Друзі, обов'язково прибирайте в лісі після свого відпочинку. Не повторюйте наших помилок.
Промовив вухастик.
Кар, кар. Пам'ятайте про правила поведінки на природі, бережіть її. І природа буде радувати вас своєю красою щодня.